Привіт, друзі! Сьогодні поговоримо з людиною, яка мріє після нашої перемоги відкрити свою веломайстерню, а зараз захищає Україну в найгарячіших ділянках фронту. Військовослужбовець ЗСУ з позивним «ХІМІК» в гостях у передачі "Наші люди".
Сформували підрозділ по радіорозвідці. Перші дні я не отримав зброю. Ситуація різна. <laughs> Ситуація неоднозначна. Коли ми їх, коли вони нас. Елітні підрозділи, не треба їх недооцінювати. Вони геть не дураки. Хочу відкрити веломайстерню. Я купив собі велосипед і мене прям торкнуло.
Давай почнемо ось із чого. До 24 лютого, до вторгнення повномасштабного, чим займався?
Проводив людям інтернет, лазив по стовпах.
24 лютого. Де тебе застало?
Дома в ліжку з дружиною позвонила знайома, яка живе там трошки ближче в місті до того моменту, куди прилетів перші удари, і сказала, що почалась війна. Це місто Ніжин. Місто Ніжин, в якому я живу з 2002 року.
Що робив перші дії? У всіх паніка. Чим ти займався?
Пішов на роботу, посиділи з колегами, обсудили. Ну, потім почали всі активно займатися тим, щоб рідних, близьких кудись відвозити і формуватися в якісь підрозділи.
А як потрапив до Збройних сил?
Знайомий запропонував, сформували підрозділ по радіорозвідці, боротьбі з радіоелектронною розвідкою. Мені цікава така тема була, я погодився і не шкодую. Коли були бої на Чернігівщині активні, я ще не був в цьому підрозділі. Тобто я далі займався роботою, тією ж, якою робив. А потім, ну, спочатку перші дні я не отримав зброю, вийшов, постояв, здається, 2 дні на блокпосту, який потім розібрали за ненадобністю, бо він був в центрі міста. Ну і далі почав робити свою роботу, а потім уже перевівся, ну не перевівся, а звільнився і пішов в цей підрозділ, в якому зараз.
Я знаю, що ти повернувся сюди з під Бахмуту зараз. Чим там займаєшся?
Аеророзвідка. Я дивлюсь із дрона на підарів і спрямовую туди арту.
Зараз говорять дуже різне про ситуацію під Бахмутом. Як очевидець, що там відбувається?
Ситуація різна. Ситуація неоднозначна. Коли ми їх, коли вони нас. День від дня по-різному.
Чи правда, що росіяни туди кидають елітні свої підрозділи?
Там не тільки елітні. Елітні вони якраз не кидають. Елітні працюють за спини у тупого м'яса. Ну, елітні підрозділи, не треба їх недооцінювати. Вони геть не дураки. Вони дуже чітко працюють і якісно.
Після війни Після перемоги чим будеш займатися?
Хочу відкрити веломайстерню. Бо коли на початку війни ото була жопа з тапляком, я купив собі велосипед і мене прям торкнуло це. І зараз я там, коли ще в Ніжині були, назбирав по всій Україні запчастин до старенького ХВЗ, там майстрував його. І, ну, блін, я хочу цим займатися. Велосипеди – це круто.